Москва спіш? Подробиці гучного ранку на Рубльовці. Африканські голуби миру. Кремль пішов на крайнощі у намаганні всадити Київ за стіл переговорів. Руська вантажна фура йди на... Поляки закрили кордони для авто із російськими номерами. І у кінці цього відео шок-контент про запашний експорт. Росія направить у Кенію 30 тисяч тонн гною. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що говорять про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Традиційно починаємо цей випуск із атаки безпілотників на столицю, але цього разу назва столиці – Москва.
Смотри, вот прям над нашим домом, братан. Прям над нашим домом. Прям на меня летит. Смотри. Смотри. Посмотри, брат.
30 травня, за різними даними, від 25 до 32 безпілотників атакували Москву. Хоча у Міністерстві вбивств Російської Федерації повідомляють всього лише про 8 безпілотників. Пошкоджено щонайменше 2 багатоповерхові будинки. Повідомляється, що більшість дронів збили на підльоті до російської столиці. А на цих кадрах, те, що не гріх показати, робота російської системи «Панцир». Однак, на жаль, у ніч на 30 травня ворожі безпілотники знову атакували Україну. У Києві та Київській області унаслідок атаки російських дронів загинула 33-річна жінка. 13 людей отримали поранення. Протиповітряна оборона знищила 29 із 31 запущеного ворогом шахеда. Причини цього травневого терору дуже вдало, як на мене, пояснив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. От послухайте.
Потрібно взяти, зібрати волю в кулак і продивитися їхні телеграм-канали, їхні пропагандонські передачі Скабєєва, Соловйовські. І там стане, в принципі, зрозуміло, від чого біситься ворог. Там прямо от них злість прям з вух тече, там явно зрозуміло, що вони хочуть якоїсь помсти, помсти за свої невдачі.
Лідери 6 африканських країн готують візити до України та Росії. Усі вони готують представити мирний план завершення війни і не так, як заради миру та справедливості, як заради грошей. Більше про чергових геополітичних голубів миру розпитаємо у нашого спеціального кореспондента із Північної Америки Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Активізація африканських лідерів може бути пов'язана із тим, що зараз все гучніше і гучніше лунають заяви, що саме Африка чи не найбільше економічно страждає від розв'язаної Путіним війни в Україні.
Головний біль – це ціни на продовольство, які стрімко йдуть угору. А це, у свою чергу, стає причиною дефіциту на континенті. Так звану зернову угоду, яка дозволяє Україні експортувати продукцію Чорним морем, називають дуже крихкою. Ось так в глобальну гру і входить Жан Іва Олів'є. Він понад 60 років використовує свої бізнесові і політичні зв'язки для обмінів полоненими, тимчасового припинення вогню чи розведення військ у різноманітних конфліктах в Африці. У розмові з виданням Financial Times Олів'є назвав себе Генрі Кісінджером свого часу, нагадавши про дипломатичну роботу Кісінджера у часи його роботи держсекретарем. Мета сьогоднішніх переговорів – це оновити так звану зернову угоду. За словами Олів'є, це дасть Україні більше можливостей для експорту зернових. У той же час африканці пропонують зняти з Росії частину санкцій, зокрема щодо SWIFT. Принаймні така картинка наразі є в головах переговорників, які готують свої тури що в Україну, що в Росію. Головний переговорник, виявляється, у минулому працював консультантом в російському державному Росатомі, а також був причетний до нафтового бізнесу, частку в якому придбав російський Лукойл. А враховуючи, що увага того ж Жана Олів'є у публічній сфері все ж стосується більше продовольства, то от усі ці гучні заголовки про мирний план, з яким їдуть африканські лідери до України, насправді може бути таким собі прикриттям, де не публічно вже будуть більше розмовляти про розширення зернової угоди.
То китайський лідер, то бразильський президент, і от тепер африканці. Як гадаєте, навіщо Кремль розводить навколо України цей голубятник миру? Напишіть, що думаєте у коментарях, лайкніть відео і підпишіться на канал. За іранські шахеди вигрібають іранські спортсмени. Так, цими вихідними український спортсмен із пауерліфтингу Іван Чупринко відмовився потиснути руку спортсмену із Ірану. Українець отримав перше місце на чемпіонаті світу із жиму лежачи, що відбувався у ПАР. І під час церемонії нагородження двічі проігнорував вітання бронзового призера із Ірану.
Of the Ukraine. Please stand for the national anthem of Ukraine.
А напередодні українська тенісистка Марта Костюк після поєдинку у Франції не захотіла тиснути руку білорусці Аріні Соболенко. У відповідь паризька публіка освистала Марту. Наша ж тенісистка лише іронічно вклонилася глядачам.
Пізніше вона заявила, що така поведінка публіки її здивувала.
Те, що сталося, мушу сказати, я такого не очікувала, не очікувала, але ніяк на це не відреагувала. Чесно, людям має бути соромно.
А почала цей нерукопотисний флешмоб зірка українського тенісу Еліна Світоліна, яка 27 травня, перемігши росіянку Блінкову, теж проігнорувала традицію післяматчевого рукостискання.
Over an hour and a half, it's 6-2, 6-3 in the final against Anna Blinkova.
Докаталися! Польща закриває кордон для вантажівок із номерами РФ та РБ із 1 червня. Цей крок МВС Польщі підготувало разом із санкціями проти 365 білоруських посадовців. Подробиці знає наша кореспондентка-мандрівниця Наталя Книга.
Вітаю, Катя. Таке рішення Польща ввела у відповідь на ув'язнення активіста польської меншини в Білорусі, співголови спілки поляків Білорусі Анджея Почобута. Відповідно до постанови забороняється в'їзд через польсько-білоруський кордон вантажних автомобілів, а також тягачів, причепів, зареєстрованих у РФ чи Республіці Білорусь. Ситуація на прикордонних переходах між Польщею та Білоруссю загострилася ще 10 лютого, коли за рішенням польської влади було припинено роботу пункту пропуску Бобрівники. А двома днями раніше білоруський суд засудив відомого журналіста та активіста Почобута до 8 років позбавлення волі за заклики до введення санкцій щодо Білорусі. Сьогодні повна заборона. Окрім того, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький 29 квітня заявив, що охорону кордону з Калінінградською областю буде посилено так само, як і кордон з Білоруссю. У 2022 році Польща побудувала на кордоні з Білоруссю паркан завдовжки 186 кілометрів та висотою 5,5 метрів з рулоном колючого дроту та інтерактивними електронними системами контролю. На проект було витрачено близько 350 мільйонів євро. Нинішнього року аналогічну стіну планують звести і на кордоні з РФ. Я особисто вітаю таке рішення.
Повністю підтримую, але я би ще відгородила 5-метровим бетонним парканом і Росію. А як ви думаєте, допоможе паркан? Напишіть у коментарях. Вони намагаються довести всьому світу своє величіє, але це все бутафорія. І ось вам доказ. Так виглядає швидка допомога по-російськи. Люди змушені ввести хворого до лікарні на садовому візку.
Из-за того, что мост в аварийном состоянии, скорая не может доехать до дома.
І такі випадки за поребріком не поодинокі. Ще більше цікавого про загадковість російської душі розкаже нам Богдан Лазука у моїй улюбленій рубриці «Голоса із боліт».
Катю, привіт! Євгеній Пригожин – головна військова медійна персона Росії. Він постійно критикує Міністерство оборони і навіть самого міністра. І, схоже, у Кремлі це набридло. Про нього і так фактично нічого не говорили на федеральних каналах. Ну а тепер за будь-які новини про повара Путіна в інтернеті ви можете потрапити за грати.
Довожу до вашего сведения, что в интересах обеспечения деятельности Министерства обороны Российской Федерации по проведению им государственной информационной политики в области обороны любые публикации, содержащие упоминания ЧВК «Вагнер» или Евгения Пригожина с 25.05.2023 будут расцениваться как дискредитирующие ВС РФ и подпадавшие под действие статей 207 пункт 3 и 280 пункт 3 Уголовного кодекса Российской Федерации.
Це офіційний документ від Міністерства оборони. Схоже, що Пригожин стає некерованим і незабаром почне кусати руку, яка його годує.
Своими заявлениями Пригожин сделал шаг к смуте. Когда среди какой-никакой, ну это псевдоэлита, конечно, но это все равно, это випы наши. Пригожин человек, близкий к президенту. Когда среди такой элиты появляются люди, заявляющие о том, что они не подчиняются общим законам, открыто заявляющие, открыто призывающие к переделу мест внутри этой элиты, вот тогда начинается смута.
Ну, якщо за поребриком почнеться якась смута чи революція, нашим ЗСУ це тільки на руку. Ви знаєте, Росія, схоже, втрачає остаточно свій авторитет, бо її почали тролити навіть найближчі сусіди. Президент Казахстану Токаєв люб'язно відмовився від неймовірної пропозиції приєднатися до союзної держави та отримати ядерну зброю.
На днях президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко предложил Казахстану вступить в союзное государство. Но я по достоинству оценил его шутку. Я думаю, что необходимости в этом нет, поскольку существуют другие интеграционные объединения, прежде всего Евразийский экономический союз. Что касается ядерного оружия, то оно нам не нужно.
Росія та Білорусь ніби тих два п'яних гопника. З ними ніхто не хоче мати справу. І наостанок важлива міжнародна новина з боліт. Міністр закордонних справ Сергій Лавров зустрівся з головою МЗС Кенії Альфредом Мутуа в Найробі. Результат надважливої зустрічі. Росія передасть Кенії 30 тисяч тонн добрив.
Ну, враховуючи, скільки санкцій введено проти Росії, схоже, що це буде єдине, що росіяни зможуть імпортувати за кордон. Ну, а в них цього добра чимало.
Такою була Україна сьогодні. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, який так і називається "Україна сьогодні". Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!